Всім привіт, друзі! З вами Артем. І сьогодні ми у цьому суперкрутецькому відосі будемо заробляти, а іменно гроші на віллу за два мільйона. Погнали, я, ви як тут і вижите, я був трохи у космосі літав на цій суперкрутецькій Рено. Ну ладно, з вами погнали заробляти. Так, ой, анаконда у нас, звісно. Ви, як видите, трошки прокачав Рено, от видите, я краску хамелеона зробив. Ладно, з вами погнали. Будемо на мафію їхати, буде все чікі-пуки, так що погнали. Все, валимо. Так, сюди, отак, вклоняємося. Так, і отак залітаємо. Ой, трошки не по плану, але залетіли. Погнали. Воно прям імбово у нас виглядає. Е... Ого, який я момент зловив. Ладно, погнали. Е, а ви навіть не по сигналу, ого, бот, звісно. Так, погнали на нітрусіку, так. Так що ви всі тут збиваєте мене? Так, погнали. Все, валимо, валимо, волі на Рено Меган. <laughs> Так, погнали. Так. Ну це я знаю, що Кліо. Ну так назвав Рено Меган. Такс. Так чув таку пісню. Представь себе, ты молодой пацан, и ты покупаешь себе Меган черного цвета. Здесь спрашивают, что у тебя за тачка, братан? А ты отвечаешь, у меня Рено Меган. Так само і у нас Рено Меган черного цвета. Так, погнали. Ну, у мене Рено Меган чорного цвета. Так. Так, анаконда. Так, залетіла на анаконді сюди. Так, ну заглушимо, би не вигорав бенз. Так, давай быстро відкривайте ці двері. Так, а ну, як виглядає супертачка. Прикольно вона виглядає, от я її зробив. Так. Вона лише їй шашку таксі поставив, просто так. Так, давай, давай. То що ти там помочь должнику? Все, сідай, блін. Е, цей чубчик, сідай. Так, закрив двері, без сквозняка не було. Бо чи тебе зараз продує чубчик? Так, погнали з цим чу- чубчиком. Чубчик, тебе звати Чубчик? Да, мене звати Супер Чубчик. А, погнали, все туди. Поняв, що тебе звати Чубчик. Да, мене звати Чубчик. Понятно, Чубчик. Що, поїхали, давай, не відволікай мене від дороги, Чубчик. Добре. Так, все, а, погнали. Так, валимо. А головне в гараж не залетіти. Ой, так і знав, що куди залетимо. Сказав коло гаража, а, а залетів у дерево. Хм. Так, давай, бот. Та. Ну, бот. Та що ти повернув, ну бот? Ти не видиш, що я летю тут. Бот ти тупий, звісно. Так. Давай, бот, віддихай. Так, про, проламуємо тут усе, так можна сказати. Так, залітаємо сюди у поворот. Давай, быстро, ж не ноль. А, було ноль. Ну ладно, нічого. Так. <coughs> Так.
Блін, така суєта наводиться, ну ладно, вже задом. Так, погнали. Валимо, валимо волі на Рено Кліо. Так, залітаємо поворот, покупаємо лімузин. Так, їдемо на конфіскацію. І, друзі, поки я це все роблю, то ви, будь ласка, спустіться вниз, підпишіться і напишіть коментарі, е, як постійно дякую, ви самі круті. Так, все, погнали туди. Все, їдемо. Так, ми з вами на Рено так летимо собі, двохсотку собі на чилі, на розслабоні. Ой, зараз дерево вдаримося, буде на, на розслабоні, а ні. Так. Чекайте, куди ми взагалі їдемо? Я щось нічого не можу поняти. Хто понімає, напишіть комента... у коментарі плюсик. Давай. Потім будемо. Потім будеш бот їхати. Мене треба першим пропустити, бо якби не я, ви би стояли сто років тут. Так. Та йоперсете, я це був не замітив, або давайте утечемо. Так. Попробуємо утекти на Рено. Ні, не получиться. Бліна. Не получиться втекти на Рено, але нічого страшного. Бо ми там би у воду улетіли і би машину забрали на штрафстоянку. Щоб у воду би ти не улітав і би не забирав так машину на штрафстоянку, то я би ще втік. А причому ще мало було ХП, бо сразу ударило, а я не замітив копа. Коротше, неважно, погнали. Такс. Ну ладно, вже їдемо на конфіскацію. Я, звісно, хотів на ювелірку, ну ладно вже. Як я сюди поїхав. О, там є каністра. Так, заберемо каністру. Так, повертаємо. Та йо-майо. Так, я досягнення подобрати десять каністр. Так, у мене лише сім каністр. Хм. Не знаю, так, погнали. Так. Можна відключити ботів, би не мішали. Давай, бот. Алікітундрл. Алікітундрл, давай. Ха. Так. Все, бо ті боти, блін, мішають тупі. І ще ті поліцаї тупі. Що я сразу не відключив трафік, не знаю. Так. Все, анакондра, так. Сюди. Так, що там десь була каністра? Якщо була, то я не їду. Ха. Так. Все, погнали. Так, сюди. Опа, опля. Так. Все сюди по кайфіку. Так, головне, бо ментів вже тут не було. Все, нема. Сорі, ми можемо і на гонки теж піти на нашій суперкрутяцькій Рено. Так, давайте розвернемося супер круто. Так. Все. Так, погнали быстро. Так, все, валим, валим, волю на Рено Кліо. Так, у нас бензу мало, но нічого страшного, заправимо потім. Так. Так, де? Ем, а яку тачку гоняти там? Блін, а лиш не ця, ну ладно вже. Так, все, так можна припаркувати тачку.
Все, хай стоїть так тачка. Ми припаркували вообще імбово. Так, ми її заглушили, да. Заглушили. Ну все, погнали. Блін, це сама тупа тачка, цей Додж. Може, хтось фанат, може, не вважає так, але мені вона, чесно, не нравится. Так, що там Рено стоїть? Да, стоїть. Все, погнали. Все, головне, би ніхто не вгнав Рено. <laughs> Так. Все, валимо. Та блін, наше Рено би вже набрало. Що воно так довго набирає двохсотку? Вже Рено би набрало трьохсотку. Дивіться, як тяжко. Так. <coughs> Вибачте. <coughs> Вибачте. Так. Погнали. Тут давай, залітай. Залітай поворот, Додж. Залітай поворот, Додж. Так. Dodge Ram X one. <laughs> Thank you very much. It's, it's my name is Artem. <laughs> Так, погнали. What is your name? Все, валимо. Так. Давайте. А як поворот робить? А, трошки по-тупому, так можна сказати. Блін, ці стопи, задні стопи так зависають. Чи це так задумано? Не знаю. Походу так задумано. Але прикольно придумано. Так, а як задній ход робить тут? Чекайте. А, все, я вже все поняв. У нас вже сім минут де ролик кого? Так. Все, погнали на ювелірку. Так, от ювелірка. Може сьогодні такий довгий ролик зробити. Не знаю, чого щось мені хочеться довгий ролик зробити. Так. Погнали. Я, кстати, я ще поміняв колір фар і ще заправив був нітро. Так, погнали. На, на, на тій суперкрутяцькій Рено. Я сьогодні її трохи поробив. Так, я ще хотів поставити ні, неонову підсвітку, але не хотів. А там збираю на один крутий, на одну круту тачку. Ну, мінівен, можна сказати, точніше. Так, давайте залітаємо сюди. Так, все, залетіло. Конечно, не знаю, зачем глушиться, бо би не потратив бенз, ну ладно. Блін, мене тільки що напугало оце, що вісім три сім, що у нас машина так називається. Ну нічого. Так. Все, погнали. Так, все, це все забираємо. Блін, я вижу, що я не забрав там. Так, анакондра, анакондра, забирайся, анакондра. Так, все, забираємо анакондрі. Так, п'ятсот анакондрів зібрано вже. Треба ще п'ятсот. Хм, чого?
Конечно, тут баги на баги. Ну нічого, ігра вообще е, супер-пупер крута. Ну нічого, що десь колись є баги. У кожної гри є баги. Так само, як Модаут два. Там зависає на телефоні е, нереально грати на планшеті. А що в мене як планшет Samsung, то це капець просто. Так, погнали. Все, валимо, можна музон включити. Так, о, прикольно вообще. Блін, а. Тут розвернемося отак. І поїдемо. Так, сюди. Опа. І погнали. Так, все, їдемо. Так, залітаємо. О, вообще шикарно. Так, а де у нас, е, якщо буде близько десь. М, Ні, не близько. Ежедневне испытание там. Ну що, друзі, можу сказати, на цьому все. Якщо вам цей суперкрутецький ролик сподобався, то обов'язково ставте лайк. А якщо не сподобався, то все рівно ставте лайк, бо відео реально прикольне вийшло, і ми сьогодні покаталися на цій суперкрутецькій Рено. На цьому все. Всім пока!